Всім вітання, ми заїхали на об'єкт. Це перший із нашого турне в Вінницькій області. Котла розгрузили, там другий об'єкт, це вже буде наступне відео. Окремими частинами ми будемо викладати, щоб вам було цікавіше дивитися. Котла розгрузили, занесли туди. Димохода ще немає, бачимо, димохід ще тут. Треба допомогти димохода поставити, допомогти коліно підігнати. Хоча ми людям об'ясняємо, що це не наша робота, але мусимо допомогти, раз приїхали, хто як не ми, вивантажити теплоакумулятор, утеплити, а тоді ще почнемо монтаж. Починаємо роботу. Будемо старатися, щоб не затягувати, щоб було коротким відео. Так, коліно підігнали, трубу наростили, скільки нам треба до тої висоти. Тут з'єднали, все на своєму місці. Котел на своєму місці. Далі виставляємо котла. Дуже важливо. Ложимо рівня так. Глазок має бігти туди. Чим більше, тим краще. Багато не буває. Навіть якщо десь трошки воно щось нерівно тут, все одно туди має бути. Відкриваємо тут середині, ложимо на трубки колосника. Нахил має бути в сторону, де котлові, де подача. Там вхід котел з вороточка, сама нижча точка, вихід сама вища точка. Перевірили, нахил туди, супер. Відкриваємо ці дверцята. Перевіряємо. Нахил туди, супер. Все прекрасно. Все прекрасно. Ложимо рівня отак, поздовж. Поздовж котла. Нахилу сюди майже немає. Ложимо рівня на підлогу. Бачимо негативний нахил. Підлога нерівна, котел ліг туди. Буде погано. Треба підложити, щоб котел піднявся цією стороною, тоді буде добре. Теплоакумулятор легким рухом руки вийшов із прицепа, зайшов сюди, поставився на ноги. Все в пилові. В пилові воно транспортувалося в відкритому положенні на причепі. Зараз замотувати, ну, змусимо допомагати. Це, ще раз повторюю, не робота монтажника, це окремо, як то кажуть, поверх заплановано, але мусимо допомогти. Мотаємо, котел виставили, підложили, підкладочки там знизу підложили. Рівень, бачимо, достатній. Акумулятора мотаємо, ставимо на місце, можна буде робити монтаж. Деталі вже тут розложені, підготовлені. Поїхали.
Ну, ранок наступного дня, ми ввечері вже потомилися. 700 кілометрів дороги, все одно. Що ми встигли зробити? Теплоакумулятор повністю не домотали із-за того, що не вистачило цієї стрейчової плівки. Було прийнято рішення поставити його на своє місце, почати, ну, робити обв'язочку. Потім американка відкрунеться, його відсунути назад, домотати, коли все вкупиться, бо ж вночі вже нічого не можна було щось докупити. Ось стільки я встиг звороточки зробити. На подачу тут вже трошки поміряли, дещо запакували. Влад дещо почав складати, так само на землі лежить. Інструмент вкинули, щоб роса не припадала. Решта на вулиці. Люди тут чесні, злодіїв немає. По димоходові глянемо, що там встигли вчора зробити. Зварювальний апарат не наш, теж лежиться на вулиці, ніхто нічого не краде. Це хороший показник. Вчора, ну, Влад із господаром закріпили рамочку. Трошки-трошки, каже, по висоті, якби тут ще треба піддовбати, розберемося. Все, починається новий день. Будемо працювати. І заодно треба буде зняти колесо, глянути, що там із тормозними колодками, чи що там щось, якийсь звук там зайвий у нас був. Хотілося б сьогодні зробити от те, що ми маємо, практично мінімум, що занесли котел, занесли теплоакумулятор, почали утепляти. Щось почали тільки робити, а хотіли б сьогодні все доробити, щоб завтра вранці ще поїхати на інший об'єкт. Ще і проводочки, все. Побачимо, що встигнемо. Який у нас буде результат. Варимо різьбу на краник для зливу. Це буде нижня частина труби. Різьба підрізали, підігнали. Так раз. Сюди вона підійшла. Обварили і буде хороший злив. Все, різьба приварена на своє місце. Буде так в нижній частині прекрасний злив. А Влад тим часом відкручує колесо, щоб нам побачити, що у нас із колодками. Зняли колесо. Хто як дивився, начебто ми проглядали, міняли задні колодки. Як допустилися, справа в тому, що зовнішня колодка ще хороший стан. Можливо, дивилися на зовнішню, тим більше, що недавно заганяли хлопцям, хлопці нам міняли тут верхні сайлентблоки.
Теж дивилися, якби під підвісочку. Всі дивилися, дивилися, а внутрішня колодочка стерлася. Ну, у нас були проблеми, коли підклинив цей супорт. От будемо просити десь шукати на місці, міняти. Звичайно, це треба було дивитися вдома, а не в такому рейсі. Але десь ми не додивилися, не встигаємо, часу не вистачає. Ніколи не подумав би, що вона нас може підвести, просто кажу, не так давно ми тож і колеса десь міняєш, кожен раз проглядаєш. Можливо, зв'язано з підклинюванням. Ну, тут видно, вже закльопочки труть по диску. Диска так трошки потерло. Отаке. Насос інколи оця коробочка не туди, куди нам треба. Коли ми ставимо, щоб його поставити по інструкції, вона має бути або вгору, або вбік, вниз її не можна. Якщо ми ставимо насоса по стрілочках, ця коробочка туди, тут розкручуємо ці гвинтики, прокручуємо насоса. Прокручуємо, бачите? Прокручуємо, куди нам треба. Куди нам треба, його прокручуємо. Таке положення нам треба. І закручуємо гвинтики на місце. Так, супорт. Скобу зняли. От до такого ми доїздилися. Соромно показувати. І не так давно, кажу, заглядали сюди. Зовнішня колодка вона менше зношується, внутрішню не побачили. Останнім часом взагалі не було коли заглядати. Ще тут пружинка відламалася, попала під поршень. Але завдяки добрим людям принесли нам вони БУ, але набагато краще, ніж наші колодочки. Супорта вдавлюємо таким способом, як то кажуть, підручні матеріали. Листок металу, у нас був трійочка. Взяли ми муфту. Отака редукція в нас була. Вставили туди і ключами розкручуємо, сідає файненько. І ми будемо із гальмами. Бо тут така місцевість, підйоми, спуски. А ще нам треба проїхати більше як 1000 кілометрів. Майже ще 1500 кілометрів, щоб доїхати додому. Тобто проблема практично вирішена. Ну як вирішена, ще ми не закрутили, ще не бачили ми. Там хлопці докупили плівочку і будуть нашу бочку відсовують, будуть її домотувати. Отака у нас історія. Все, колодочка нова на місці. Не як нова. БУ, але для нас вона як нова в порівнянні з тою, що було. Була отака. Була отака. Поставили отаку приблизно.
Зжимали супорт отаким пристроєм, приспособою такою. Довжину регулювали цим ніпелем, відрегулювали цю редукцію, закрутили до кінця, заставили сюди листочок металу і відкручували на цією різьбою і вдавили поршня. Хоча там далі він щось не сильно хотів вдавлюватися, можливо, там ще проблеми з супортом. Якраз так, як хто бачив наші відео раніше, по дорозі у нас були проблеми, щось воно підклинило, гріло. Але ще така проблема виявилася у цій колодці, що стояла. Відломився хвостик в пружині, і він попав між поршень. От бачимо тут місце, де було між поршнем. І в поршневі така теж вироботочка є, ну, в торцовій, тій торцовій частині. І я так думаю, що воно щось перекошувало, може воно заважало, бо воно час від часу проявлялася проблема. Було так, що аж той диск майже горів. І підшипник перегрівався, навіть що трошки починає звук підшипника. Ну, в будь-якому випадку їзда, воно потрошки, ті кілометри, що ми їздимо, воно потрошки відображається на авто, не рахуючи там вже сайлентблоків, шарових, які постійно міняємо, амортизаторів. Все, буду пробувати, як воно гальмує, ставити колесо і монтувати котельню. Моноліт РЦ 3 мм. Тесла 295. Шов. Хлопці бочку домотують вже, останній шар завершальний. Дві муфти варено. Це вихід з котла, термометр, манометр. Робота поволі просувається. Теплоакумулятор бачимо гарненький, рівненький. Акуратненько, красивенько домотали все, поставили на місце. Звороточка під'єднана, не врізано більш нічого. Лад тут зробив частину теж на будинок. Підпаявся до теплотраси. Теж більш нічого, нас займає час димохід, мусимо допомогти. Хоча людям розказую всім, що ми димоходів не ставимо. У нас без димоходів вистачає роботи, але допомогти мусимо. Зараз йдемо глянемо з тої сторони димохода, що там робиться. Димохода, що у нас є? Кронштейник є. Добротний, господар собі сам зробив. Така своїми руками самонадійно. Закуплений димохід правильний. Що правильний, значить?
Розвантажена площадочка стоїть. Це не так, як підпирають сюди, і він потім вигинається, продавлюється. Ось. О. Кронштейна можна було з нержавіючки брати заводського, але він коштує немалих грошей. Буде надійно, добротно. Тут шпильки насквозь, прикручено все. Будуть розтяжечки до криші. Бачимо, це кільце на розтяжечки вже є. Розтяжечки є. Будемо допомагати господареві зложити димохода. Це трошки займає нашого часу. Димоходи версія люкс, де закупити, можемо дати контакти. Роботу продовжуємо. Димоход на місці. Господар має таку файну драбину. Ну і має сміливість. Я туди не заліз би. 4 метра і тут десь 1,5 метра. Навіть більше, біля 2 метрів тут, плюс 4 метри там. Я б туди не поліз би і вдівався так, ну, на висоті. Тяжкувато було, розтяжечки закріпили одну там за дах, одну там за дах, одну зараз щось закріпиться тут на землі буде. Розтяжечка, хомути вдінуться. Трошки зупинилася наша робота. І за димоходи йдемо доганяти. На вулиці вже споночило. Димохід забрав час. Ще трошки ремонт авто забрав часу. Але хочемо сьогодні в будь-якому випадку доробити, і за те, що нас дуже багато всього чекає попереду. Не можемо собі дозволити такої розкоші. І така у нас історія. Ну, інколи бувало подібне, але тут зовсім знову неприємний момент. І всі, хто хоче собі зробити подібну котельню, так, із теплоакумулятором, особливо хто вже в нас замовив, хто чекає, думайте про таку річ, чи у вас є достатньо води. Тобто, бачимо, низ ми підключили вже, а верх тут у нас не зроблено, тут труба не зроблена. Але для того, щоб трошки зекономити час, поки наливається вода, ми завжди лємо, ну, скажімо, до рівня котла наливаємо, щоб можна було потім швидше, бо це часу треба. І поступово там вже Влад попаяв поліпропилен, я метал, ну вже зараз іде робота. Бачимо, тут подача, одна труба зварити, і байпасик зварити, і тут подачу зварити. До ночі все одно, там, до ночі чи до ранку ми це зробимо. А Влад вже поступово перейшов на проводочку, на цікаві деталі монтувати. І відкрили кран, лили, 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 і закінчилася вода. Скільки там лили, не знаю. Літрів 300, можливо, налили. А нам треба не менше тони. Отакий неприємний момент. Не знаю, як воно буде. Що там, чим вирішиться, <laughs> чим закінчиться. Ну, так, для вас просто наступний кадр зараз буде вже щось воно та й буде. Дасть Бог, всі проблеми вирішуються якимось чином. А нам неприємно за те, що дуже багато котелень чекає попереду.
Тобто кожен регіон має свої особливості. Скважина в господаря 120 метрів глибини. У нас такі скважини ніхто не бив, навіть нас, ну, нікого немає такого устаткування. На 40 там, до 50 метрів б'ють, а то 120 метрів глибини скважина, а води немає. А сусіднє село так і називається Безводне. Тобто регіон, який дуже-дуже страдає від недостатку води. Можливо, там десь в нижчій місцевості більше є води. Тут просто якби таке підвищення на високому місці стоїть будинок, ми знаходимося. Ось така ситуація негарна. Проблема з водою вирішилася, потім розкажемо, як виникла нова проблема. Зараз нічка, залишилося два шви зварити. Включаємо зварний апарат. В захисті. Заблокований. Є другий у нас апаратик, маленька теслочка. Маленька, ще вона не виросла. Включаємо. Апарат в захисті. В чому секрет? А секрет в тому, що в мережі аналог заміряє напругу. Зараз дивимося.
Беріть пробуйте цей.
Зараз ми попробуємо ще другий. Міряємо, що у нас в мережі нічка. Люди полягали спати.
Ну, подиви, лупи, вона ніколи так не лупила 200.
265 вольт. І йде зварювальний апарат захист, не можна працювати. Ще у нас такого не було. Ну, все буває вперше. Принесли ми Дніпро-М. Дніпро-М. Не наш, нам не жалко. Захист не йде. Не боїться. Можливо, йому воно вилізе боком, ну побачимо як. Будемо пробувати Дніпро-М варити. 265 вольт, ну, більш за 260, а він не йде в захист. А то не є добре. Ну, побачимо. Дніпро-М ММА N250D. Не злякався завищення напруги. Все прийняв на себе удар. Доварили ми ним останній шов. Ставлюємо все. Закручуємо тут на американочки, тут гаєчки біля насоса, біля триходового клапана. Даємо тиск в систему і будемо запускати. Там Влад вже проводочку доробляє.
Ну і довгоочікуваний запуск. Вже на дворі, як завжди, у нас вже так традиційно пізня годинка ночі. Влад не захотів спати, каже, щоб вже вранці в дорогу далі їхати. Запустили невдало. Що значить невдало? Наложили, дрова трошки сируваті, димохід холодний. І слабовато схопило і пішла зворотня тяга. Трошки диму було. Мусили відкривати ці дверцята, трошки тут дали вогню, щоб пішло тепле повітря, тільки почалася тяга. Бачимо, ще воно, не знаю, скільки там пройшло хвилин. О, і ще воно зразу починає горіти, коли димохід трошки прогрітий. Дрова, ну, лежать на вулиці, такої ще великої вологості. Великої вологості. Конденсат кругом пливе. За те, що ще воно бачимо, як воно мокріє при запускові. Тому що ще, ну, не прогрівся ні димохід, ще не спрацював насос, бачимо, мале коло ще не працює. Тоді воно ще конденсує. Розганяємо його. Так, котел вийшов на хороший робочий режим. Дозавантажуємо злегенько його. Ну, все робили по інструкції, щоб диму не було. Бо там було тільки так дрова на розпал. Дрова якісні, дуб хороший. Тільки що вони не сухі. Ну і головна інтрига, де ми взяли воду, коли не було. Бачимо, там скважина, глибинний насос, глибина 120 метрів. А тут бачимо трактор, ну нічка, я розумію, що слабо видно. І бочка. Привезли бочкою, відкрутили там кришку скважині, шланга кинули туди, подали, і насос глибинний дав нам тиск і закачали. І так вирішилася наша проблема. Дрова лежать на вулиці, оцими дровами палимо ми. Вони такі не сирі і не сухі, скажімо так. Ну і кінцеве відео підсумкове. Котел вийшов в робочий режим. Дивимося загальний вигляд. Те, що можна захватити. Коротко. Коротко по котлові, все стандартно. Вихід поставили ми термометри і манометра, щоб зручно було дивитися. Термостат по димогазу, термостат по температурі води. Налаштований на 90 градусів, він тільки спрацьовує в таких випадках, коли десь світло пропадає і димохід схолодає, і стає світло, а температура висока, щоб він підхопив котловий насос. Так, дивимося, подача 1,5 дюйма. Клапан ми поставили з цієї сторони. Чому? І за те, що у нас забір йде на систему з іншої сторони. Чим ближче клапан зворотній до теплоакумулятора, тим краще. Не в кожній системі так можна зробити.
Мале коло, все стандартно, герц каліс проти стрілок, Грундфос шістка, 55 градусів, трошки менше. Ну, менше чого, із-за того, що дуже холодна вода в теплоакумуляторі, йде інтенсивне горіння, воно трошки підтягує, трошки менше. Прогріється вниз, воно потім підійметься температура. Ми не додаємо, не бачу потреби, тому за те, що воно потім вирівняється. Звороточка, все як завжди, коліно, кран і тап, американочка, зворотній клапан. Зворотка з опалення ми так скидаємо. Не туди, щоб не давило в котел, а так вниз. Зворотка з опалення одночасно розширений бак є під'єднаний. Тут все, думаю, зрозуміло. Іде зараз активне горіння, можна заглянути. Ця топочка над топочкою, воно трошки диму вийде сюди. А ми зараз шибера відкриємо, бо тут засильна тяга. Ми придавили шибером. І подивимося, що тут, як воно горить. Так. Ну, бачите, відкриваємо двері, воно стає не так активно горіти. Бачимо, котел набрав температуру, сухенький і такий не чорний тут, бо тут вже йде після повітря, на вулиці виходили, та й можна подивитися канал, бачимо, диму не видно ніякого. Трошки є пара із-за того, що дрова мають якусь вологість там ще залишкову. Так не буває, щоб дрова повністю були сухі, тим більше вони лежать під відкритим небом. Ця сторона, дивимося, забір на систему дюйм. Простий класичний вузол підмісу. Нічого зайвого, все просто. Зворотній клапан поставили на звороточці з міркувань розповітрення, щоб сюди не заважало на подачі, насос туди піддавлює, видавлює з магістралі, там пішла теплотраса на будиночок. Видавлює з магістралі зразу на розповітрення. Повітря вийшло легенько, нічого ніде не булькає, не шумить. Ну, ще залежить від води. В даному випадку вода, по всіх даних, наскільки я розумію, має невеликий вміст повітря, тому що ніде нічого не чути його. А інколи буває вода, що дуже, дуже багато має повітря. Підпіточка. Таким чином зробимо зразу ще один манометр, щоб дивитися, один другого дублює. Інколи буває якийсь виходить з ладу, зайвий не заважає, і плюс до того, що зручно підпитувати. Змійовичок, нікуди він не підключений, за те, що до будинку через теплотрасу господар не захотів вести. Але просто кран для водорозбору. Гаряча вода Джакоміні, холодна вода, два джакомінчики.
Ну, в перспективі десь має бути якийсь тут умивальничок. Чисто для технічних потреб, тому що це не будинок, а ну, будинок дуже близенько, але все одно через теплотрасу. На зворотниці поставили екрана і клапан вибуховий на 6 бар. Прийомник від кімнатного програматора, бачимо, зелененький світиться, значить йде нагрів. Термостат, який переключає між газовим, ой, вибачаюсь, електрокотлом, тут електрокотел і твердопаливним. Ну і монтажна коробочка, там проміжне реле, яке дає, бачимо, вихід, це буде вестися до електрокотла. Ми просто вже не встигли зробити. Об'яснили, господар сам вже підключив, бо ми хочемо завтра звідти поїхати. Розширений бак, трошки з запасом, 140 літрів. Трійничок, все як завжди. На цьому ми завершуємо огляд цієї котельні. Вирушаємо дорогу. Сама поїздка, де ми їздили, що знімаємо окреме відео, а об'єкти, на які ми заїжджали, робили, будуть окремими частинами. На цьому об'єкті ми прощаємося з вами. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!